Слава Ісусу Христу, любі брати і сестри, ми в особливий час живемо, і момент цей такий, як завжди, навесні ми маємо особливі переживання, і якийсь такий контрольний період у нас є перед пасхальними святами, коли хтось у пості, хтось більшою, меншою мірою. І, як правило, ці дні всі задумуються про своє життя, аналізують себе, йдуть до сповіді, очищаються, просять прощення один в одного, звільняються від гріхів якихось. Тобто думаємо про свою душу, думаємо про своє серце, про вічність, про стосунки з Богом. Тому я думаю, що догідною буде і наша програма, надсилання нашої програми сьогодні, програми «Відкрита Біблія», яка якраз і ставить на меті, щоб відкривати вам через Слово Боже самого Господа, Його волю, Його серце, Його бажання, Його очікування від кожного з нас. І сьогодні хочу поговорити з вами про цей тяжкий момент в житті Ісуса Христа, коли Він вже був буквально за кілька хвилин чи годин, можливо, перед смертю. І я читатиму про це, і один з епізодів ми розглянемо сьогодні разом з вами. Хай благословить нас Господь у цьому. Читатиму з Євангелія від Луки, 23 розділу, з 33 вірша і до 43. Коли ж прибули на те місце, що звуть Череповище, розп'яли тут його та злочинників, одного праворуч, одного ліворуч. Ісус же промовив: «Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять вони». А як одіж його ділили, то кидали жереба. І люди стояли і дивились. Насміхалися з ними й старійшини, говорячи: «Він інших спасав, нехай сам себе визволить, коли він Христос, Божий обранець». І вояки глузували з нього, приступаючи, оцет йому подавали і казали: «Коли цар ти юдейський, спаси себе сам». Був же напис над ним письмом грецьким, латинським та гебрейським написаний: «Це цар юдейський». І один з розп'ятих злочинників став зневажати його і говорити: «Чи ти не Христос, то спаси себе і нас». Обізвався й той другий, і докоряв йому, кажучи: «Чи не боїшся ти Бога, коли й сам на те саме засуджений, але ми справедливо засуджені, І належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жадного зла не вчинив. І сказав до Ісуса: Спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. І промовив до нього Ісус: По правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю. Любі брати і сестри, питання, яке хочу задати вам, дайте на нього відповідь самі собі. Я, звичайно, вас не почую, але ви, якщо вголос будете відповідати, то ті, хто поруч вас сидить там, біля екранів, чому ви повірили в Ісуса Христа? Чому ви впустили в своє особисте життя, в свою долю Бога? Хто вас напоумив? Хто вас підмовив це, переконав? Можливо, це ваші роздуми і ваш пошук, і ваш страх перед вічністю, адже кожному слід померти. І куди я потраплю, треба шукати Бога, щоб попасти на добре місце у вічності. Можливо, це загальна якась точка зору всіх, но по-любому, то ж треба бути християнином, бо Бог є. В більшості людей сьогодні маса проблем. Нас зустрічають і чигають на нас багато клопотів, пасток, хвороб різних, якоїсь западні ще, то боргів, то ще якийсь халеп, який ми втрапляємо в житті і по нашій вині, і не по нашій вині. Дуже багато труднощів в нашому житті. І труднощі спонукують шукати вихід. Люди панічно інколи шукають вихід, бо так дошкуляє, бо так втрапив в таку халепу, що вже не бачиш виходу з неї. Люди шукають, хто ж мені може допомогти. Може, це люди, може, я сам. І тут вони приходять до того, що треба молитися, бо Бог ще є на небі. От Бог мені допоможе. Отже, причиною твоїх пошуків Бога стала твоя проблема. Бо біда, бо пече, і кажуть народі, як тривога, от тоді до Бога. А як нема тривоги, то якось воно й до Бога йду. Чого йти? Ну, не все ж добре. Ну, все добре. І зараз дуже багато християн, які приходять в церкву, де я служу, в проблемах. Ісус також сказав про це. Сказав, прийдіть до мене всі знеможені, безсилі, і я заспокою вас. Тобто Він знав, що так буде, і знає. Він бачить всі наші болі, бачить наші проблеми. Він для того й прийшов, щоб не здоровим дати, а хворим.
Тим, хто бідують, тим, в кого біда, кому важко допомогти. Це нормально, це не є осудження. Я знаю багато людей, які сьогодні жартували з гріхом, і той гріх так засмоктав їх глибоко, що вони почали руйнуватися, тіло їхнє, їхня душа, їхня сім'я, робота, повна деструкція прийшла і повне дно. І вони вже кричать, де ті віруючі, де та церква, де той Бог, щоб мені допомогли, хай мене спасе. А чи не чули ви отаких заяв? Що в мене прийшла така біда, і я сказала, чи сказав, Господи, якщо ти є, допоможи мені. І якщо ти мені допоможеш, то я обіцяю, буду йти за тобою, стану віруючою і буду тобі служити. Отакі торги з Богом. І все це причини, чому ми впустили Бога в своє життя. Якщо ви впустили, може ви навіть цього не зробили. Може це ще попереду для вас, то ця програма якраз має на меті застерегти вас наперед, щоб ви не повторили помилок ваших попередників, щоб ви не стали на ті граблі, як сотні й тисячі людей сьогодні страждають і роблять не так. Отже, ми приймаємо Ісуса, тому що в нас виникла гостра необхідність. Більшість людей це роблять так. Дехто системно, а дехто просто на гостру нужду приймає Бога як вихід з положення. І щоб Бог йому допоміг. І ви знаєте, Бог допомагає. Бог радий, що люди і так приходять до нього. Але скажу вам, що в Слові Божому і в Бога все побудовано на вірі. Не на добрих ділах, не на якихось здобутках, не на якихось там спадщині чи приналежності до якоїсь групи людей, чи ще до чогось. Навіть до церкви приналежність не дає спасіння. Спасіння дається по вірі в Ісуса Христа. Той, хто буде вірувати і охреститься, спасенний буде. І цього місяця ми мали хрещення в нас в церкві. Люди хрестились по вірі. І Христос заповідав це робити. Він, коли вже возносився, він сказав: ідіть, навчіть і хрестіть. І ми от навчили цих людей, Бог торкнувся їх, покликав їх до себе, вони повірили в Господа, тоді ми їх навчили, і тепер ми їх охрестили. І хтось з інших церков мені каже, чого ви перехрещуєте, чи ще щось. Але заповідь Ісуса, Його останнє, найбільше, найвеличніше доручення кожній людині, має певний порядок. Вона каже, ідіть, тобто достукайтесь до людини, до її свідомості, до її серця, до її духа, принесіть їм вістку спасіння. Бог зародить в неї зерно віри, Вона повірить в те, що ви їй розкажете Євангеліє. Тоді ви її маєте навчити, і тоді тільки хрестити, згідно її утвердженої віри. Я не знаю, чи можна цю процедуру провести з семиденною особистістю віком тиждень. Очевидно, що ні. Тому ми хрестимо дорослих людей, так як Ісус 30 років був охрещений. Виконуємо заповідь Христа. Навчили, Він повірив, покаявся, ми навчили і тоді хрестили. І коли я хрестив цих людей, я в них питав, чи ти віруєш в Ісуса Христа, як свого особистого Спасителя? І вони вголос сказали, чули небеса, люди, хто були очевидці, і піднебесся, і те, що внизу під землею. Всі чули це свідоцтво. Я вірю, що Ісус Христос мій особистий Спаситель. Лише віра дає підставу для спасіння. Особиста віра в Ісуса Христа дає підставу для спасіння. Ми сьогодні говорили різні версії, чому ви повірили в Ісуса. І за страху, і за нужди, і за потреби, і за якоїсь, невирішеного питання потрібен став Бог. Все це добре, але послухайте, що я вам скажу. Це не має бути причиною, це має бути наслідком вашої віри. Бог чекає свідомої віри. Бог чекає свідомої віри. Бог чекає зустрічі віч-на-віч з тобою. В такій ситуації, де ти іншим поглядом подивишся на нього. Він на тебе, а ти на нього. Певно, всім знайоме таке явище, як кохання з першого погляду. Коли двоє зустрілись очима і ніби й бачили колись десь чи зустрічались, але одного разу вони подивилися іншими очима один на одного, тому що пройшло кохання, вони закохалися. Буває момент в житті, коли ми дивимося на Ісуса іншим поглядом, а не банальним, як завжди. Ми зацікавлюємося ним. А хто він? А який він? А дивись, які в нього чесноти, а дивись, який він добрий, а дивись, скільки в нього всього, а як він себе позиціонує, а які його вчинки, що він зробив, що він обіцяє. Це ж такий Ісус, це так здорово. І ми починаємо інакше дивитися. Не на просто зовнішність, не на просто якийсь прояв, а на власне особистість як таку. І тут зароджується правильна, базова, спасаюча віра. Чому я все це вам розповідаю до історії про розбійників? Тому що скрізь Довкола Ісуса, хто стояв, кожен там на тому пляцу, на тому майдані Голгофи, всі глузували з нього, насміхались. Я вам скажу, що там Ісус Христос геть не виглядав Господом і Спасителем. Це було непривабливе становище Ісуса Христа. Він був споплюжений, побитий, живого місця не було на ньому. І Ісая каже, що не виду, не величі, нічого в ньому не було. Він змалів, він був принижений людьми, просто зганьблений людьми, споплюжений людьми. Отакий Ісус. Йшов згорблений, тягнув хреста, потім не зміг. І потім цей розбійник, один і другий, всі ці люди бачать отакого Ісуса Христа. Слухай, друже, якщо ти Ісуса Христа шукав, який допоможе тобі вигребтись з кредитів, чи дасть тобі зцілення твоєї хвороби, то такий Ісус, розп'ятий, принижений, ну якось не відповідає твоїм очікуванням. А він отакий був. Ніхто з них не бачив величі Господа. Всі бачили жертву, над якою вони мають всю владу глумитись. Вони провокували його і казали: то ж ти Господь, спаси себе і цих розбійників. Навіть один з розбійників те саме йому казав: давай, ну чого ж ти? І ви уявіть собі, як би було б здорово, як би було б ефектно, коли Ісус Христос розправляє плечі, сходить з хреста, зцілює свої рани, потім зцілює одного розбійника, другого. Весь натовп там покаявся, весь натовп повірив би, але Христос цього не робить. Чому? Тому що Бог хоче, щоб ти його прийняв апріорі, таким, як він є, не ситуативним, як відповідь на твою нужду, не лікарем, який сьогодні тебе має зцілити, і тільки для того ти віриш в Бога. Це ображає Господа. Він хоче бути твоїм близьким Господом, батьком, Спасителем, другом на все життя. Безумовно. Не от як зробиш, тоді буду. Він не грає в такі торги. Він каже, я хочу бути з тобою в завіті. Будь зі мною в завіті. Я пропоную, я все зробив. Я дав тобі спасіння, дав тобі свого Сина Ісуса Христа, Його кров, Його воскресіння. Воно вирішує твою долю, воно лікує тебе, воно гоїть тебе, воно дає тобі майбутнє, будучність і надію. І тепер ти також мене прийми навзаєм. Оце Божий заклик. Бог шукає такої віри. Незалежно, як сьогодні спрацював Бог в твоїй долі, чи зцілив тебе Бог, чи ні, чи дав тобі багато грошей, чи не відповів на твою просьбу, на твої умови, чи на твій зойк, на твій плач, чи прохання. Прийми його все рівно от таким. І оцей другий розбійник Він зумів побачити в такому немічному, безпорадному присмерті Ісусові Господа. О, яка велика віра в цього чоловіка була! Ми завжди говоримо про нього, що він так встрибнув на останню сходинку потягу, який вже втікає. Адже вони повмирали через короткий час, всі. Це історія про чоловіка, який, вмираючи, повірив в такого ж вмираючого, як він. І вони повмирали разом. Кілька часу різницею. Але знаєте що? Останній, хто був з вмираючим Ісусом з людей, був цей чоловік. Всі, які йшли за ним, які полишали сім'ї, посвятили себе, посвячені, вірні, учні його, апостоли згодом, всі повтікали. А цей чоловік в таку трудну хвилину навпаки повірив в нього. Чому він в нього повірив? Тому що він бачив, як він себе вів. Він бачив, що невинна кров проливається. Він бачив, що цей ми законно, ми заробили, ми розбійники, а він ні за що страждає. Коли ти побачиш жертву Ісуса, який невинний, безгрішний, вмер за твої гріхи, тоді це зачепить тебе і твою віру, і вона пробудеться, і зерно віри посіється правильно і в твоє життя. Ісус помер, а ми зараз у цей страсний тиждень заходимо і ми говоримо про це, що Ісус Христос страждав, що над Ним глумилися, що Він вмер. Це замість тебе й мене Він страждав. Ми винні, а Він ні. І цей розбійник зрозумів цю істину. Він зрозумів благородство Ісуса, який не огризається, не клене, а каже: прости їм, Отче. Це вся проповідь, яку чув цей чоловік. Він не чув телепрограм «Відкрита Біблія», він не читав Біблії, він не мав часу навіть хрещення прийняти. Охреститись вже не було ситуації. У мене були різні хрещення. В в'язниці і в різних місцях я хрестив людей. І ми виходили з положення, як ми можемо, які воду знайти чи щось. І ось цей чоловік, він бачить в Ісусі Спасителя. І він перший зустрів Ісуса там біля воріт раю. Він останній був з ним і перший там. Друже мій, це базова віра. Зерно віри, коли ти обдумаєш, осмислиш постать Ісуса Христа, а не просто якийсь побутовий вчинок, якусь ситуацію з твого життя, де Бог тобі допоміг. І коли ти назавжди заручишся, об'єднаєшся, вступиш в завіт з Богом через хрещення, Повіруєш в Нього, впустиш Його в своє життя. Тоді, як наслідок, в тебе буде безліч чудес і знамень від Господа. Будуть і зцілення, будуть і вигоєння від психологічних ран, від конфліктів у взаєминах, від ще якихось боргів. Бог буде проявляти себе в чудесах і в помічі, і в благодаті, і в благословінні тобі. Але це не є причиною, чому ми маємо шукати Бога. Бог шукає віри без причини, безумовної віри, віри Йому як Господу. Ти маєш Його як особу прийняти, а не Його якісь тобі дарунки, Він тобі це дав, це він мені зробив, і тому я люблю Бога, бо Він мені дав гарну жінку, чи гарне життя, чи добрий бізнес, крепке здоров'я. Я люблю Бога за це, Він мені це все дав. Але я люблю Бога, бо Він Бог. І навіть в такій ситуації, де він геть непривабливо виглядав, цей розбійник проголошує його Господом. Може, в тебе в житті не було ще такого, значить, в тебе не з'явилася спасаюча базова віра. Твоя віра була просто ситуативною. Ти прийшов, поставив свічку, попросив: Господи, допоможи мені за моїх дітей, за тих. Бог допоміг, ти прийшов, подякував Богу, поставив свічку, і ситуація закрилася. Але це не спасаюча віра, це побутова віра і побутова відповідь. Тобі потрібно назавжди об'єднати себе в завіті з Богом, свідомо вибрати Його своїм Богом, провідником. Дух Святий оселиться в тобі, Він буде жити в тобі, Він буде твоїм консультантом, Він буде твоїм дорадником, Він буде казати, того не роби, це не слід, застережись, зупинись, навчати, підказувати. Він буде вести тебе по життю, Він буде давати тобі силу. Дух Святий – це велика потужна поміч від Господа, це Він сам, який живе в нас і веде нас самих. І вже не я сам тут рулю по цьому житті і приймаю рішення, а Дух Святий, який живе в мені, Він мене веде по життю. Я довірився Йому. Це не просто зціли мене, Господи, це не просто поможи мені, Господи, спасі мені там від чогось, якогось загрози чи від якогось клопоту, який чигає на мене. Це визначальна віра, спасаюча віра. Розбійник повірив в Ісуса Христа, і далі йдуть такі наслідки. Він проголосив це, він сказав: Ти, Господи, Спаситель, спаси мене, пом'яни мене. І він починає молитись. І коли ти зародиш віру, Бог зародить віру, і він це дарунок від Бога людині. Коли вона зародиться в тобі, в тебе буде необхідність спілкуватись з Богом, молитися. Ти почнеш говорити з Богом, ти будеш казати йому про свої труднощі, про свої болі, він буде відкриватись тобі. І тоді почнуть приходити благословіння Божі. Дуже часто наше християнство як дерево без кореня. І в нас є якісь гіляки, є якісь ситуації, є якісь справи.
є якісь шарпання з боку в бік, а воно не має основи, і тому воно все якось так обсихає, впадає, не стається так, і ми розчаровані, де той Бог, кажемо, чому він не прийшов. Треба спочатку влаштувати свої стосунки з ним. Треба генерально на все своє життя визначитися, хто він для тебе, хто ти для нього. Як цей розбійник, який визнав його своїм Спасителем. І цей спас його. І Бог обіцяє, нині будеш зі мною в раю. Остання річ, яку я хочу сказати тобі, любий друже, напередодні цих великих свят і цих особливих днів і часів і роздумів, в яких зараз всі християни перебувають перед Пасхою, це те, що всі люди, які стояли на площі, вони чули і бачили Ісуса от такого. Ісус не ховався, Він не таїв від всіх, тільки на вухо цьому розбійнику не казав, що будеш зі мною в раю тихенько. Всі чули. Всі чули сповідання віри цього розбійника, що він сказав. Всі чули благородство Ісуса, коли Він просив на них прощення, коли Він не проклинав їх. Всі бачили і чули, як Христос пообіцяв сьогодні потрапити до раю цьому розбійнику із-за його віри і Божої благодаті. Але нікого це не зачепило. Послухай, друже, сьогодні я проповідую тобі про цього Ісуса Христа, який там був на Голгофі і за тебе. Сьогодні варто тобі очима цього чоловіка, очима віри подивитись на Ісуса інакше. Не просто як Збавителя, не просто як твою поміч в житті, а як Спасителя твоєї долі, твого життя. Сьогодні варто тобі віддати цілого себе Йому і впустити цілого Його себе в себе, щоб Він жив і оселився в тобі. Тоді Він тебе спасе, тоді ти з Ним разом будеш іти по життю і долати всі труднощі. Тоді ти будеш спасенною людиною. Тоді тобі Бог дає гарантію, як цьому чоловікові. Сьогодні ти будеш зі мною в раю. І він справді на той день вже туди й потрапив. В нас ще є час. В нас ще є між спасінням і нашим переходом у вічність дорога довжиною в наше життя. Ми ще маємо час послужити Богові, здобути певний досвід стосунків, пережити Бога, послужити Йому, послухати Його, відчути, знати Його ближче, пізнавати Його волю, виконувати Його волю, питати в Нього, насолоджуватись Ним в хвалі, поклонінні, в літургії, в славі, насолоджуватись Його присутністю, переживати Його силу, Його помазання на собі. В нас ще є стільки чудової практики. Вона має розпочатись. Вона не буде приходити такими спалахами безсистемно. Це не є спасіння. Це є випадковість, яка не дає ніяких гарантій. Мусить бути серйозне визначальне рішення. Господи, Згадай мене в царстві Твоєму. Господи, я визнаю Тебе Господом і Спасителем, і Ти спаси мене зараз, в цю хвилину. Ми це проповідуємо, роками я це проповідую. Люди, які ходять в церкву, де я служу, це ті люди, які почули, яких зерно це дало хід, воно виросло віри, і це люди великої віри. І в нас є чудові свідоцтва, зцілення. І хтось приходить зовні і каже: о, у вас людина від раку зцілилась, і мені треба, давайте будемо братись. А не хоче оцієї початкової процедури пройти. Увірувати в Господа, як цей розбійник, прийняти своє життя. І тоді Він, живучи в тобі, обов'язково зверне увагу на все, що тобі пече. І на якийсь рак не доведи, Господи, і ще на якусь проблему. Бог буде її зціляти. А навіть якщо не так, він не буде таким Богом, який тобі був необхідний сьогодні. Це не має бути підставою не вірити йому чи відвернутись від нього. З ним треба йти просто тому, що він Бог. І в горі, і в біді, і в нужді, і в радості, і в процвітанні, і в багатстві, і не вельми. Він Бог, і хай він буде твоїм Господом. Хай буде благословений Господь в твоєму житті. Живи з ним, віддай йому своє серце, і йому хай буде вічна слава. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Вже майже рік у церкві розпочато новий проект, який називається «Територія дитинства». Цей проект підтримує дитяча місія Україна та наша влада, наше місто. Що саме включає цей проект? По-перше, хоч і називається він «Територія дитинства», це не означає, що приходити сюди можуть тільки дітки. Наша церква відкрита до людей різної вікової категорії. Спочатку, коли збираються всі люди, ми частуємо усіх смачним обідом. Тоді діток ми забираємо на окремі заняття, де кваліфіковані вчителі проводять уроки християнської етики. Також для усіх діток та підлітків розроблені різні гуртки за інтересами, а саме спортивний гурток, рукоділля, гурток випічки та гурток англійської мови. Під час того, коли з дітками проходять заняття, з дорослими у нас особливі також справи та спілкування. Приходять члени церкви Царство Боже та відповідають на запитання дорослих людей, разом моляться, спілкуються. Проект «Територія дитинства» – це соціальний проект, який зближує людей різного віку, і дітей, і дорослих. І нещодавно ми разом з дітками та дорослими відвідували парк нашого міста, де разом грали в різні ігри, відпочивали, співали, жарили сосиски. І це був хороший час і хороша можливість і батькам, і діткам відпочити, здружитися, зблизитись один з одним. Хочу звернутися до вас, любі телеглядачі. Якщо у вас склались такі обставини, і ви хочете просто поділитися з кимось своїми проблемами, почути якесь добре слово, поділитися якимись потребами. Можливо, ви потребуєте якоїсь допомоги у вигляді одягу. Можливо, ви просто хочете, щоб за вас помолилися. Можливо, вам просто нема що їсти вдома, і ви елементарно потребуєте тарілку супу чи ще чогось. Ми запрошуємо вас і діток, і дорослих, і людей похилого віку, одиноких людей, будь-кого. Якщо ви маєте бажання, ви можете приходити щосереди на 15 годину у трапезну церкви Царство Боже, яка знаходиться за адресою Конякіна, 39А. Це церква Царство Боже. Бог наш, Він Бог добрий, Він Бог великий, Він Бог милосердний, Бог люблячий. І ми, як його послідовники, також хочемо проявляти це милосердя і віддавати свою любов, ділитися своєю підтримкою з всіма, хто потребує цього. Тому не нехтуйте нашим запрошенням. Будь ласка, ми чекаємо кожного і будемо раді бачити кожного. Також я хочу звернутися до людей, які, можливо, хочуть підтримати наш соціальний проект «Територія дитинства». Якщо ви бажаєте, ви можете підключитися і стати частинкою разом з нами, підтримати людей, які зараз в скруті і потребують нашої допомоги. Ви можете приносити якісь харчі, можливо, це овочі якісь будуть. Можете просто нам телефонувати, офіс нашої церкви. Телефон ви зараз можете побачити на екрані. І ми радо приймемо від вас також допомогу і будемо разом спільно служити всім людям, які потребують. Підключайтеся до цього діла, моліться за всіх цих людей, тому що в нашій країні, в нашому місті є дуже багато людей, які потребують не тільки доброго слова, людей, які потребують і молитовної підтримки, і фізичної підтримки, елементарної їжі та просто хорошого слова.